Вітаю вас. Це програма «Власний погляд», і ми говоримо про антикорупційні ініціативи. Гостем нашої студії є Юрій Лавренюк, голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Пане Юрію, Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, найважливіше питання, яке на часі, про яке вже дуже давно говорять, але ніяк не можуть принаймні зрушити з місця, це створення антикорупційного бюро, Національного антикорупційного бюро. Які перспективи, що зрештою цей закон з'явиться у сесійній залі?
Проект закону вже є, він зареєстрований про Національне бюро антикорупційних розслідувань. Він був внесений народним депутатом Чумаком і рядом інших депутатів. Він взятий 100%, навіть можна сказати, не 100%, а 99%. Це один і той самий проект закону, який був зареєстрований у 2009 чи 2010 році народним депутатом Рябекою, Москалем, Зарубінським, Джигою ще на той час, який пройшов вже погодження зі всіма зацікавленими сторонами, зі всіма правоохоронними органами. На той час планувалось одночасно з впровадженням того закону робити реформу, ну, комплексну реформу правоохоронної системи. Однак в зв'язку з відсутністю політичної волі на той час той проект закону був відкликаним самими суб'єктами законодавчої ініціативи, тобто депутатами. Наразі цей самий закон на 99% вже зареєстрований народним депутатом Чумаком і рядом там.
І, наскільки мені відомо, ще з'явився ще один альтернативний законопроект.
Так, Позавчора буквально був внесений альтернативний народним депутатом Пашинським про Національну службу, якщо я не помиляюсь, по боротьбі з корупцією, який є також двійником, дублікатом того проекту закону, який вніс Чумак.
Тобто або Національне бюро, або Національна служба.
Служба, да. Там є єдині відрізності в чому. В проєкті закону, внесений народним депутатом Чумаком Віктором Васильовичем, є такі критерії до керівника, що обов'язковий там стаж державної служби, обов'язкова вища юридична освіта, і він, керівник цього бюро, призначається по відкритому конкурсу Кабінетом міністрів за схваленням Верховною Радою України. В альтернативному проєкті закону, в який вніс народний депутат Пашинський, трошки прибралась вимога щодо обов'язковості юридичної освіти. І вимоги по призначенню, що цього керівника цього органу буде призначати Рада національної безпеки та оборони.
Відповідно, хто в нас очолює Раду нацбезпеки і оборони? Президент України. Тобто є дві позиції. Один проект закону трактує, що це має бути під урядом, цей орган. Інший проект закону трактує, що він має бути під це президентська вертикаль.
Ну, на вашу думку?
На мою думку, якщо ми повернулись до Конституції зразка 2004 року, у нас є парламентсько-президентська республіка. І я переконаний в тому, що за реалізацію державної антикорупційної політики в державі, за стратегію, виконання, в тому числі по призначенню такого важливого керівника, має відповідати уряд і парламент, а не в особі там конкретного президента, хто би ним не став в найближчий час. Це перший момент. Другий момент, що я вважаю невірним є підхід взагалі до створення цього органу. Тому що, знову ж таки, давайте повернемося до подій 2009-2010 року, коли я також приймав безпосередню участь в написанні того проекту закону, який був відізваний на той час. Ми підходили до впровадження цього органу, ну, створення, одночасно з комплексною реформою правоохоронної системи. Одночасно. Чому? Тому що якщо ми вводимо додаткові посади, а кількість прописана законодавцем, це ту кількість, яку ми пропонували на той час також, це 400 чи близько 400 чоловік центральний апарат і близько 1200 співробітників в регіонах. Це 1600 співробітників. Відповідно, потрібно відшукати. Ну, у нас зараз досить скрутний час, і ми маємо дирку в бюджеті близько 300 мільярдів гривень.
Тим більше, що мова йде про скорочення державних службовців.
Тим паче йде промова про скорочення, тому що нема що платити іншим, які працюють. А ми зараз ще пропонуємо орган 1600 співробітників, і якщо ми хочемо, щоб вони дійсно проводили заходи по протидії корупції з керівниками вищої ланки, тому що там про це йдеться мова, це керівники і державні службовці, які відносяться перша і четверта категорія державних службовців, то нам відповідно потрібно дати відповідний соціальний захист і відповідно заробітну платню тим співробітникам, які будуть там працювати. Я вже не говорю про люстраційний підхід, до призначення і відбору кандидатів на службу. Я говорю про матеріальне і соціальне забезпечення. Якщо ми дамо їм знов заробітну платню в 2000 гривень, як державним службовцям, тому що проект закону передбачає, що це не будуть люди в погонах, це буде орган виконавчої влади спеціальним статусом. Нам відповідно дати їм необхідну заробітну платню. Звідки держава буде брати кошти? Тоді наша комплексна реформа одночасно з прийняттям цього закону нам орган потрібен.
Що в такому випадку потрібно звужувати кількість чи як?
Це практика засвідчує. Але нам потрібно виважено підходити до створення цього органу. Нам не потрібно лише от поставити галочку «виконано», «створено». Ну і що далі?
Що далі? Якщо співробітники будуть отримувати мізерну заробітну платню, яку немає зараз платити навіть діючим правоохоронцям, ця наша боротьба з корупцією перетвориться на профанацію. Це ми створимо ще єдину одну структуру, яка буде кришувати бізнес і займатися поборами.
Що в такому випадку ви пропонуєте?
Комплексна реформа правоохоронної системи. Тобто, одночасно нам потрібно реформувати прокуратуру. Чому ми забули про це питання, що в нас був досить непоганий проект закону, новий, нова редакція про прокуратуру, де в прокуратури прокуратура позбавлялась непритаманних їй функцій. Слідство, загальний нагляд і тому подібне. Не потрібно, це порушення Конституції, коли прокуратура проводить слідство. І тому подібне. Нам потрібно забрати непритаманні функції. Тобто, відповідно, та часть співробітників, яка скоротиться чи перейде працювати, якась частина може в цей орган.
Ви маєте на увазі із прокуратури?
Так, я говорю поки що про прокуратуру. Вже ми будемо мати якусь альтернативу. Так? Ми говоримо про реформу Міністерства внутрішніх справ. Я є великим прихильником того, що зараз в ті скрутні часи, і у нас гасла уряду які зараз? Передати права органам місцевого самоврядування, більше влади. Да? Якщо тим паче прем'єр-міністр зауважив, що обласні державні адміністрації нам потрібно ліквідовувати і створювати виконавчий комітет, то чому нам не піти за принципом розподілу нашого Міністерства внутрішніх справ на муніципальну і кримінальну міліцію? Чи поліцію, як там будуть назвати. Тобто муніципальна – це весь громадський блок з дільничними інспекторами, з патрульно-постовою службою, яку потрібно також реформувати, об'єднувати з Державтоінспекцією, створити просто патрульну службу, передати в місцеві ради. Вони їх самі будуть фінансувати. Кожні місцеві ради, тобто ці виконкоми, які планується створити, будуть бачити, яка кількість їм правоохоронців необхідна. Тим самим зменшиться навантаження на Міністерство внутрішніх справ, в якому залишиться лише кримінальна міліція, яка буде працювати по вертикалі під міністром, да, заступниками відповідних служб.
От,
Знову вивільняються кошти, знов зменшується кількість співробітників, які фінансуються з центрального ну, з бюджету держави, які також можна закласти в основу цього антикорупційного органу. Ну і тому подібне. Реформа Служби безпеки, аналогічна ситуація. Досить багато дублюючих функцій, непритаманних функцій. Потрібно забирати і передавати в інші підрозділи. І тим самим ми вже робимо фінансово-економічне обґрунтування створення цього органу. Окрім того, що його необхідно створити, ми робимо фінансово-економічне обґрунтування, ми бачимо фінансування, яке необхідне. Ми можемо зробити обрахунок на кожного співробітника фінансово-економічний в цьому органі, який необхідний задля заробітної платні, соціального забезпечення і тому подібне. Матеріально-технічна база самого органу, звідки вона буде братися? Це потрібно все з нуля починати.
Ну, та кількість людей, про яку ви кажете, кількість осіб, які мають працювати згідно закону у бюро антикорупційного розслідування, Національному бюро, біля 2000 чоловік, да, вона має все-таки зберегтися, якщо буде певне фінансування виділено?
Ну, якщо буде відповідне фінансування, потрібно розглядати конкретно, ну, це є приблизна кількість, тобто до 400 чоловік в центральному органі і близько 1200 осіб в регіонах. Це необхідно обговорювати, я ж говорю, вираховувати фінансово-економічні показники кожного співробітника і доцільність такого створення такої армії великої, розумієте? Але підходу цього немає. Я просто бачу, що всліпу лобіюється створення цього органу. От нам потрібен орган, от і все. От вкрай потрібен орган і все, і давайте швиденько ми приймемо цей проект закону. Він потрібен, але потрібно правильно підходити до цього. Тому що, знову ж таки, я повторюся, те, що ми створимо, воно не буде працювати, тому що немає закладено фундаменту для створення матеріально-технічної бази і фінансування діяльності цього підрозділу. Дирка в бюджеті. Інший момент. Ряд лобістів виступає з ініціативою. Є проект закону про засади запобігання протидії корупції, який буде вноситись на заміну діючому. В тому проекті прописано створення ще Національної комісії протидії корупції.
Тобто виходить ще одного органу.
Ще один орган, який буде якби превентивним органом, який буде запобігати. Не протидіяти, а другий протидіє.
Тобто один орган запобігає,
І, відповідно, прописані в проєкті непритаманні функції, майже до надання якихось приписів, вказівок, відібрання пояснень, складання адміністративних протоколів. Навіщо?
а один орган, на вашу думку, може боротися і з запобіганням?
Я переконаний в тому, що можна взяти моделі існуючих структур в Європі. В тому числі на минулому тижні було засідання в Міністерстві юстиції, і колишній керівник ГРЕКО, Групи держав Ради Європи проти корупції, а теперішній він керівник комісії по протидії корупції Республіки Словенія, досить авторитетна людина Драго Кос, він сам виявив побажання, ну, тобто як рекомендацію, він послухав це і сказав, навіщо Україні два органи? Навіщо? Ви ж ви бідні аж сині, а ви зараз два органи створюєте для боротьби з корупцією. З чого ви будете їх фінансувати? Не потрібно цього робити.
Це істотно новий орган, власне, що він собою буде представляти?
Ну, ви розумієте, прописано ініціаторами цього, що він буде займатися попередженням корупції. У нас є підрозділи по запобіганню корупції в всіх органах виконавчої влади, згідно відповідної постанови Кабінету міністрів. І <clears throat> цей орган хоче, ну, вони хочуть покласти функції. Перевірка, тобто фінансовий контроль декларації державних службовців, усунення конфлікту інтересів, Етика публічної поведінки, отримання подарунків, обмеження по працевлаштуванню, по прямому підпорядкуванню. Тобто всі превентивні функції вони хочуть передати цій комісії. Але знову ж таки, чому в цьому ж антикорупційному бюро, яке пропонується, не створити окремий підрозділ всередині нього, який буде займатися цими самими функціями? Тобто, якщо взяти даже об'єднати, нам не потрібно.
Тобто ці функції потрібно об'єднати.
Це таке складається враження, що просто якісь невідомі люди конкретно під себе готують органи. Тобто під конкретну людину прописується проект закону, який вже пообіцяли, що він вже буде керувати ним. Тому що реально боротися з корупцією мало хто цим займається. Всі хочуть керувати і всі хочуть бути начальниками, розумієте? Але знову ж таки, потрібно до цього підходити виважено і вірно. Потрібно, щоб на цей проект закону про антикорупційне, про Національну службу проти, як це, про антикорупційне бюро, ну це про що ми говоримо.
Про засади запобігання протидії корупції.
Ні, про Національну службу протидії корупції. Чи
Угу.
нам необхідно отримати відповідні висновки Ради Європи, як це правильно робиться. Нам потрібно направити цей проект закону для того, щоб нам дали рекомендації якісь. Нам потрібно залучити всі зацікавлені сторони, в тому числі всі правоохоронні діючі структури, закликати їх до реформування для того, щоб це проводити системно. Так, на це необхідно час. Я переконаний в цьому. Але нам потрібно результат, щоб був дієвий, щоб був дійсний результат, а не лише би щось, щоб сказати виконано.
Щоб він був дійсно дієвий. І я хотіла у вас запитати, от Тетяна Чорновіл, керівник антикорупційного комітету при Кабінеті міністрів, говорить про те, що антикорупційне бюро має стати силовим органом, а мова саме йде про те, що особи мають бути держслужбовцями, на вашу думку.
Ну, по-перше, Тетяна Чорновіл, вона є поки урядовий уповноважений з питань антикорупційної політики, тому що такого антикорупційного комітету при Кабінеті міністрів просто в апріорі не існує. Це по-перше. По-друге, аспекти і засади, прописані в проєкті закону про антикорупційний орган, який буде каральним органом, да, він передбачає певні критерії до підбору керівника. Тобто керівник має мати 1, 2, 3, 4, 5, 6, перелік повний, в тому числі стаж роботи і тому подібне. Я особисто не знайомий з Тетяною Чорновіл, але я можу сказати, що керувати таким органом повинен професіонал. Тетяна Чорновіл, вона журналіст, вона хороший журналіст, проводить масові такі гучні викриття, але керувати силовим підрозділом, який буде мати право займатися оперативно-розшуковою діяльністю, слідство проводити і тому подібні, потрібна та людина, яка розуміє в цьому. Не в зовнішніх аспектах, а в цілому зсередини. Це перший момент. Щодо превентивного органу,
Угу.
Знову ж таки повторюсь, я категорично проти, щоб створювати окремо такий орган. Його можна створити всередині цього діючого, який буде займатися превенцією. То людина, то людина, скажімо, як журналіст, вона може керувати превентивним органом, тому що превентивний він саме попереджений на запобігання, тобто усунення тих всіх чинників, які можуть породжувати корупцію.
Тобто потрібно об'єднувати ці дві функції.
Але візьміть моделі країн-сусідів, візьмемо ту же Молдову. Да? У них орган окремий створений з 2004 року. Центр протидії корупції називається. В ньому є всередині департамент, який займається превентивними заходами, і є департамент, який займається вже протидією, боротьбою.
Власне, боротьбою.
Так. І вони в купі поєднуються в одному структурі, вони мають результат відповідний.
Просто поєднують і маємо результат.
Такі самі моделі є в багатьох країнах Європи, що не потрібно два окремих органи, які потім між собою будуть вести переписку. Вони будуть путатись одному під ногами. Той буде писати приписи, ті будуть щось розслідувати. Окрім того, що в нас хто є суб'єктами запобігання протидії корупції? Служба безпеки України, МВС, прокуратура. Потрібно чітко розділити функції, тому що зараз от йде цей біг за показниками, да, хто виконав. Прокуратура веде єдину статистику, а ці між собою не можуть поділити, чий це показник і хто собі заслуги хоче якісь там перед вітчизною, да, закріпити.
Тобто потрібно чітко розмежувати функції.
Чітко розмежувати, чітко розподілити, що якщо орган буде створений, в ньому мають бути функції превентивного характеру. Тобто він має займатися і силовим, тобто боротьбою, каральні функції, можна сказати, і превентивні, він також має функції. І він має мати функції, в тому числі перевірка і декларацій, і усунення конфлікту інтересів і тому подібне, має займатися одна структура. Не потрібно розділяти.
Зрозуміло.
Інший момент, потрібно автоматично прибирати непритаманні функції в інших структурах, які дублюються. І тоді ми будемо мати результат.
Тобто комплексно проводити реформу всіх правоохоронних органів.
Так. Так.
Дякую за розмову, дякую, що завітали в студію. Глядачам нагадаю, що це був Юрій Лавренюк, голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.